Ось приїхала я ось тут з моїм другом на гриби. Тут, ой, чуть не впала. Тут нема таких грибів, як в Україні. Я, от Львівщина, от я з тих районів, зі Львова, Львівщина. Е, я з тих районів біля Львова, що шукаються гриби, так? І в нас колись були, але саме найбільше гриби це в Карпатах. Як я би хотіла піти в Карпати, я в Карпатах тільки була, але це не в Карпатах, це в районі Богородчани, хто знає. Франківськ, Богородчани. Я там була кілька разів на грибах і пам'ятаю, але настоящі гриби треба шукати в Карпатах. Як я би хотіла приїхати в Карпати на гриби. Дуже я би хотіла приїхати в Карпати на гриби. Я би як, наприклад, хто мене візьме до своєї хати і, і мене при, при, поселить мені уголочок в вашій хаті, вашій оселі. Ей, Венго! І, і я піду з вами на гриби. І ви не пожалієте, ви не пожалієте. А тоді я вас запрошу в Італію задурно, і ви до мене в Італію приїдете. О, прийшла в мене така ідея, геніальна ідея. Я знаю, Закарпаття дивляться на мене. Мені треба Карпати, Закарпаття. Де вони там ті гриби ростуть? Яремче, Закарпаття. Я була в Яремчу давно, ще дитиною. В Коломиї я не була. Коротше, мені там де найбільше гриби ростуть. Я приїду в той вересень чи коли там. Зробимо ось так, я приїду. Ну, у Львові буду кілька днів і в Карпати приїду. І ви не переживайте, я не хочу, <laughs> щоб ви мені якесь ліжко гарне стелили, щоб ви не переживайте за свій матрас, за свої простині. Ви не переживайте, ви мені постеліть, я дуже люблю на підлозі спати, дуже сильно. Бачите, я в машині сплю. І я би спала в куточку. Я приїду, напевне, з моїм італійцем, але він так само такий самий спортивний, як я. Він такий спортивний і він так само невередливий. Е, ду, він так якби сеньор, але він не є пан. Ви розумієте, що таке? Не є сеньор, а не пан. Це означає, він так якби є сеньор, але він дуже себе умілє, умілє, він дуже себе по-простому, дуже він проста людина. І от якби ви мені постелили такі лежаки, оті лежаки з того, як вони називаються, зі шерсті, отакі ті, такими, вже пити хочу, такі, як вони називаються, такими, тими, такими трикутниками, не трикутниками, а такими ромбами кольорові такі. І я би там тихо спала, я би встала, що якась машина поїхала. Ого, ще поїхав вверх якийсь. Я би, ми би так спали тихенько, я би в п'ятій встала годині. І ми би пішли на гриби. А пізніше ми з вами би поїхали в ресторан, там, де би ви захотіли. Ми би заплатили за ресторан, би гарно посиділи, пообщалися. А пізніше ви би до мене на море приїхали.
Отаке мені, отаке мені подобається так. Я вам, а ви мені. А ви на мене на, на море приїдете. Я вас теж угощу в хаті, постелю, вам будете в мене в хаті спати, ще й повожу вас в теплі води, на море. Я близько біля моря живу. Пишіть, запропонуйте мені, хто хоче мене запросити в Закарпаття на гриби. Але гриби мають бути такі серйозні, знаєте, не так два-три гриба. Мені треба так, щоб так, як показую відео, щоб цілий кошик назбирати. Великий кошик, щоб назбирати. А що я буду з ними робити тоді, мама мія? Їсти кожен день, це, знаєте, це теж на, на печінку недобре. Е, ну як, ну, три дні можна їсти на, з яйцями. У нас гриби, щоб ви знали, не відварюють. У нас беруть сковородку, пательню, дають трошки чесничку і е, на... Де, мій, де він є? І мене вже, напевно, кличуть. Трошки чесничку і ріжуть ті білі гриби на чесничок, е, на білі гриби на, на, на пательню. Ніхто білі гриби абсолютно не відварює. Вони тоді пахнуть. Я от зараз починається сезон, от він мені обіцяє, мій друг, що ми ще будемо ходити і ходити ще, а воно дійсно так є, ці жовтень і листопад, ще будемо ходити. Але я теж не кожен день вільна, та якби, я теж там на роботі туди-сюди. І людей пізніше буде багато. Я не знаю, чи я знайду так багато грибів. Але я буду показувати рецепти, як у нас готуються гриби по-італійськи. Я здивувалася, що тут у нас мій тато був такий великий грибак, і я разом з ним, і мій вуйко був великий грибак. І як то ми так, от ті білі гриби ми в воді відварювали. Ну добре, що там до зупи даєш. До зупи давалося старі гриби, а сушили ми молоденькі гриби. Ей, dove sei? Pronto? Не чути вже його. Отакий ліс. Бачите, італієць, оцей друг, що ми, ми знаємося дуже багато років. І в нього такий, бачите, от, який він його характер. В нього характер дуже тяжкий, дуже серйозний, дуже такий. От він якби собі жінку взяв, та жінка йому повинна постійно слухати його, слухати його, а я от така не, не, не підходить. Бачите, от навіть от, я йому говорила, лиши той кошик тяжкий, що ти, лиши той кошик тяжкий, на що ти несеш? Я собі взяла кульочок і йду. От грибів так ще нема. От два-три, от щось знайшла я. Що це таке біле, старе? Той же тут прийшов, напевно, треба йти в друге вниз, туди трохи треба йти. Я йому говорю, лиши той кошик тяжкий. І ті гриби лиши. А ні, я сказала спочатку, лиши кошик той тяжкий, о, гриби лиши. Кажу, лиши гриби. Е, на що ти? Йди з порожнім кошиком. Я пішов, пішов з цими всіма грибами. Пізніше я йому кажу, пали, ну, палицю він не лишить, бо та палиця, то вбивати тих, як вони називаються. От гриб якийсь є. Не знаю, що це за гриб такий твердий. Бачите, отакі. Колись казали грузді якісь. Може, це грузді, подивіться, отакий от, бачите?
Не знаю, зараз я йому покажу. Е, що я хотіла сказати? Мій італійський компаньон, він не розуміється зовсім в грибах. Ну от зовсім зовсім. Я би змогла з ним десь кудись піти. Ну він один раз ми ходили, він кожну таку дурницю мене кличить і мені показує. Ви розумієте? І, і ось так. Такий бартер ми би зробили з тими закарпатцями. А що ще? Не тільки гриби в Закарпатті є, а в Карпатах ще є чорниці, чорниці, дорогесенькі мої. Я там їздила, я знаю такі низенькі корчики. Я пам'ятаю, я давно-давно, я ще була навіть мала. Я там навіть зовсім, зовсім мала була, я пам'ятаю той трилітровий слоїк, там треба було, скільки там треба було назбирати? Ну так, до половини, як ти назбирала, це вже було добре. Це вже було добре. Це просто треба руки набити і треба вміти шукати. От грибами навіть тут не пахне. От, і якби ви гриби і оті уж, ті чорниці, але це два періоди інакших, бо чорниці літом, а літом в Україні так досить горячо, то я, напевне, чер... ті черниці не хочу. Ну, треба вибирати, або приїхати на гриби, або приїхати на чорниці. Багато чорниць. Колись були на базарі у Львові, продавалися настоящі чорниці, чорниці, чорні чорниці. Люди привозили з Карпат, Закарпаття, привозили, йду я туди вниз, привозили, і вони їх продавали. І це була гарантія, що вони були з Закарпаття, з горів, натуральні, не посипані, не обсипані. А тепер я в шоці. Малину продають, вирощують під хатою, чорниці вирощують під хатою. І то не чорниця, а якась така, як вона там називається, якась по-інакшому лохіна, чи як вона називається. Я таких багато слів не знаю, я колись такого не було. Та колись чорни, малини продавалися на базарі, коштували копійки, чи там, може, не дуже копійки. Коштували то, що коштували, коштували небагато, люди купляли на закрутки, вино робили, все робили. Але то була малина з лісу. А є ще таке малина з лісу. От я як приїду, мене інтересує тільки малина з лісу. Я пам'ятаю, як я останній раз приїжджала, і я купляла ту малину з лісу. І я так само купляла м- оці, як вони називаються, е, як вони називаються? Малина з лісу і ем, лісові ягоди. Лісові ягоди продавалися в таких стаканчику, двохсотграмовому стаканчику. І воно було дорого. Я тоді пам'ятаю, щось воно п'ятдесят коштувало, а то дуже багато років назад, п'ятдесят гривень, чи які там гроші ще були. І ем, от, я розумію, що дороге, але от оця, як називається, ці лісові ягоди, вони вже, напевно, теж під хатою ви їх використовуєте. Мені треба з лісу, такі, щоб пахли. Як я плачу, то я хочу знати, що я плачу. Тому що в Італії так само малина є підсип, ну, Ну, там планта, ті, що вирощують, не лісова. Тут лісова взагалі в горах є, в Доломітях, отам, де ми їздили високо-високо, але там є, але дуже мало, дуже мало. Я бачила малину дуже сильно мало, вона така дрібненька, вона не така велика, як, як в нас, ото як од ноготь така, от, от як ноготь був, от половина ногтя, половина пальця, така малина колись була велика, продавалася. Але тут ніхто лісової абсолютно не продає. Тут є чорниці. Я була в Італії в горах високо, в Доломітях, там ми їхали на тих, як вони називають, на тих підйомниках. Там були такі ну, гори і такі е, гора така лиса, лиса. І там росли черниці. Там ми збирали чуть-чуть, отак, знаєте, не було ж так сильно багато. У, скільки тої чорниці, давай назбираємо, наїмося. Отак, пригорщу і кинули, пригорщу і кинули в рот. А тепер Україна дуже сильно помінялася. І це шкода, що воно так ви то все використовуєте, так садите біля хати і посипаєте міндобривом, щоб трава не росла. Я бачила, як вирощують, беруть там гектар собі поля і бізнес на малині. От бізнес на малині, і ви там і посипаєте, щоб вона і підливаєте, і міндобрива всяке даєте. Ой, я того не хочу. Шкода. Я люблю таке просте життя, дуже сильно просте. От я як в Україні виїхала тридцять років назад, там було таке просте життя. І так, отут в мене далі продовжується таке просте життя. Я могла би собі, ну я така залишилася проста, яка я є. Я собі можу багато більше дозволити, але я того не хочу, я від того задоволення не получаю. Ще якийсь грибочок маленький є. Dove sei? Dove sei? Треба мені вверх йти, бо я так говорю, щоб я часом не заблудилася. Я одного разу ми пішли, десь, може, вже багато років, може, три-чотири роки назад, він і ще його друг один, італієць. І, е, знаєте, а ліс такий зроблений, такі вони горби мають, такої, як зараз, вверх, вниз, вверх, вниз. І вони мені завжди говорять, не відходи, не відходи. А я люблю відходити, бо я люблю сама собі тако шукати. Та то хочеш, не хочеш, я не люблю відходити, але ти сама собі відходиш і навіть не замічаєш. І я не чула, вони мене кликали, кликали, я їх кличу, кличу, кличу. Коротше, я загубилася, я була зовсім загубилася. Я десь, може, двадцять хвилин, і вже гриби там була знайшла і все. Я двадцять хвилин кличу, кличу, кличу. Тишина в лісі, тишина. Я дуже сильно настрашилася. Що я зробила? Думаю, що мені робити? На місці стояти. І там був такий ручійок. Я по тому ручійку так йшла вниз. Десь я таке щось в книжці прочитала. Вниз я сходила по тому ручійку. Йду, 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 я там пройшла, не знаю, п'ятсот-шістсот метрів. І я почула, що вони мене кличуть. <laughs> Ну, то ми тоді вже так сміяли, ну як сміялися і кричали, ну та не кричали вони на мене, але каже, Анна, дивися, той, мені вже сказали, що мені колокольчик на шию причіплять, та як в корови. <laughs> Ми так сміялися. Каже, колокольчик на, на шию, ну, так як в корови, знаєте, буду ходити бам-бам, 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 вона там пішла. Ой.
І такі, і такі, дорогесенькі мої, такі новини. От не чути, треба йти мені вже до гори. Ей! Sono qua! Почула, почула, де він є. Треба до гори йти, бо я вже, бачите, вниз зійшла. А то треба до гори йти. Дуже гарний тут ліс, дуже гарний, але що з того, що нема, нема нічого, абсолютно. Ні доброго, ні поганого нема. Дивіться, які квіточки ростуть. Ой, що ж мені зірвати їх? Ой-ой-ой-ой. Тут є цибулька, бачите? Як вони називаються оті зимою у нас? Вони з цибульки ростуть. Такі квіточки. Зараз нервується, бо він знову мене не чує. Ось такі гриби тут в Італії є. Приїжджайте всі на роботу в Італію. Мене от жіночки писали, мені шістдесят шість років, можу я приїхати в Італію знайти роботу? Жіночко, де ви дотепер були? Чому ви ще дотепер не приїхали? Лишайте ваші вазонки, лишайте вашу хату, закривайте все, ви собі тут поживете, ви собі тут побачите світа, де ви були, вам шістдесят шість років. Ви робите на дітей, ви робите на внуків, ви поживіть для себе. Вам здається, що ви вже стара. Вам шістдесят шість років, що ви вже стара. Тут зовсім, зовсім, зовсім. Тут жінка в п'ятдесят-шістдесят років абсолютно себе добре почуває. Тут вам вже всі говорять. Я як приїхала від та... Ecco qua! Ей! Бачу, бачу. Ну, чи niente, нема нічого, каже. Щось я побачила, щось одне є. Sì, sì, sì! А, я листок жовтий. На. Жовтий листок. Приїжджайте на роботу. Я приїхала тридцять, майже тридцять років, я кажу тридцять, це майже тридцять років назад. Я приїхала, тут нікого не було. Я сама, сама, мої коліжанці, ми двоє з коліжанкою, мої, мені візу відкрили, я ще зроблю відео, мені візу відкрили, їй візу не відкрили. Я сіла в чужий автобус з чужими людьми і їду на екскурсію в Італію тридцять років назад. Казали, що їдуть. О, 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 uno se o, ко, куко! Ho trovato due! Oh, che belli! Oh, quello che ci voleva! <laughs> Ecco qua. Ovulo. Ovulo! <laughs> Finalmente ci sono! Vieni qua a girare un po'. Due ho trovato, belli, giovani!